Всім привіт! Це новий відос по Клешу, це відос на ДСки. Взагалі я не планував його записувати, але я так подумав, можливо, комусь буде і цікаво подивитися, точніше послухати мою думку, ну, можна сказати, і подивитися. Тут вийшла обнова, я знімав шортс, можливо, ви його бачили, але я так подумав, що треба ще записати відос. Та й можна так сказати, що взагалі немає якихось ідей, що можна зняти, тому що, ну, не знаю, якось в мене немає ідей, можливо, ви щось напишіть, бо я реально не знаю, що зняти таке. У мене просто зараз моя основа потроху качається, і робити тут поки що немає чого, тому я вирішив отак от ще записати ДС-ку, тому що ДС-ки і так майже не буде, напевно, на цьому каналі. Я не знаю, я її взагалі не люблю. Тільки от можна отримати робочого і ще одного, а так, що тут робити, я навіть не знаю. Вийшла обнова, тут багато чого додали насправді цікавого. Додали, точніше не додали, ну хоча додали. Тут взагалі багато чого цікавого, насправді, навіть для мене. Тут додали оцю нову базу другу. Тепер можна фармити ресурси постійно, не відволікаючись і не чекаючи якихось там, не знаю, трьох атак в день чи щось таке, як там було. Тепер тут два будівельника, ну тому що і бази дві, ось іще одна. Це треба тепер також качати обидві їх. Я, як бачите, по прокачці майже не граю тут. Додали нового персонажа. Я це все в шорті говорив, але трохи повторюсь. Потім, ну, змінили модель бойової машини, там все оце. Оці іспити я не проходив, я не знаю, чи записати по них якийсь відос, де я одразу їх пройду. Я почав проходити, але потім подумав, можливо, треба записати. Тому зараз ще думаю, ви там напишіть, якщо хочете. І пишіть взагалі ідеї, що можна зняти таке, бо я взагалі не знаю, немає якоїсь фантазії. Ну, зараз перейдемо тоді в атаки, підемо, подивимось, як там це все, бо я майже не робив атак, у мене і кубків мало. Тому ставте лайки, підписуйтесь, а ми, як завжди, полетіли. Знайшовся суперник, ось отакий якийсь, не знаю, хто це, чи це індійська мова, чи яка це взагалі мова, судячи із його нікнейму. Але я граю таким от міксом. Тут зменшився, до речі, кількість персонажів, якими ви атакуєте, але чомусь я не замітив такого, що вони прям сильніші стали. Давайте заюзаємо баночку, щоб воно все було фулове. Не знаю навіть звідки заходити, на, до речі. Напевно, зайдемо десь звідси.
Кількість військ збільшилась, як я вже казав, але от такої сильної прибавки до їхньої потужності я б я взагалі не побачив, можна сказати. Не знаю, чим це, що це взагалі так дало, що вони це так зробили, що так мало військ тепер якось. Але, в принципі, бази виносяться так само, на трьошку також важко тепер знести. До речі, тепер можна ж двісті процентів брати, а не сто. Але в мене двісті, в мене виходило максимум сто вісімдесят, але не більше. Ну, серйозно, це складно, як мені здається. Ось то така от нова анімація бойової машини. Ну, от машину, до речі, класно зробили. Тепер мені вона подобається, якщо чесно. Тепер навіть є, можна сказати, якась цікавість грати на диски. Невелика, але є. Тепер тут не потрібно чекати якихось атак трьох в день. Ну, як бачите, я нубас. Він ще атакує, напевно. Ну, він, коротше, виграв, напевно. Давайте підемо ще одну атаку одразу. Не бачу навіть сенсу це вирізати, тому що тут одразу знаходиться противник. Не знаю, згори тут, напевно, є якийсь, якийсь подвох заходити згори, але давайте підемо отут. Ну, якось отак. Я не знаю, коли, до речі, юзати оці бомбочки, які вони скидують. Це також треба дивитися. Давайте оцього заюзаємо. А ні. Оцього. Взагалі не вмію грати на диски. Ну, а, до речі, цю базу ми якось легше, мені здається, зносимо. Машина зараз, напевно, відлетить. А, але ні, ми тут пронесемо його на сто відсотків. Зараз підемо в наступний етап. Подивимось, як воно там буде. До речі, не ба... так, доволі багато військ залишилося. Так, ну і тут в нього можна легко забрати ДС-ку цю. Ну, давайте скинемо, подивимося, як це все буде. Тут, до речі, військо, точніше ХП залишається так, як і повинно бути, як було на попередньому рівні. Це, напевно, правильно, тому що вони так зробили. Але, до речі, ну як от знести на три зірки, коли вони не хілять повністю собі ХП, це також складно, тому точніше на двісті відсотків.
Тут великий шматок залишився, тому тут, напевно, нам не бачити двісті відсотків, але сто сімдесят це також багато, як для мене. Тому, в принципі, я задоволений, ми навіть виграємо, отримуємо бонус. І, не знаю, може навіть поставимо на ап, машину там чи ще щось. Подивимося вже в кінці. Зараз підемо ще в одну атаку. Так, ось наш наступний противник. Тут уже складніша база навіть. Мені здається, мені треба проапати оці П В О, точніше П П О, тому що, ну, у мене вони реально якісь слабі. Тепер треба так от пробити машині, бо машина може піти туди, куди не треба. Ну, взагалі мені подобається цей мікс, тому не пишіть там, що я, чому я не граю там відьмами, оцей весь спам, як його багато хто любить, не знаю чому. Мені от подобається оцей мікс, реально. Він такий простий, ти просто скинув і чекаєш, а не якось там хтось бере гігантів там із пушками, із бомберами. Це все взагалі не про мене. Тому граю от чим граю, скажімо так. Тут, до речі, трьошка виходить, але знову ж таки не з великим запасом. Тому на наступному етапі мені не потрібно розраховувати на е, щось більше. Ну, відсотків десь сто двадцять буде. Я це прискорю, напевно. Все, йдемо в наступний етап. Ну і тут, як бачите, майже нічого немає, тому відсотків реально не буде багато. А, тут можна вибрати інший тип військ. Я не знаю, давайте виберемо гіганта. Ми зараз йому проюзаємо щит, і він буде танкувати перед машиною. Поки він танкує, машина хай зайде і почне також робити, робити грязь на цій базі, скажімо так. Ну, взагалі, не знаю, може я ще не розігрався. Взагалі пишіть, як вам обнова на ди ес, чи сподобалась вона вам взагалі. Ну, у мене таке якесь змішане відчуття, ніби і прикольно, а ніби і, ну, якось все одно байдуже.
Ну, він ще атакує, тому давайте зберемо елексир. Все одно ми вже заробили його. І не вистачає. О, нам вистачає. Ставимо пушку. Це що потрібно ти шостого будівельника, бо в мене ще його немає, як би це не було дивно. Ну і в принципі це все таки, що я хотів зробити. Давайте проюзаємо башню часову. Ну, в принципі, да, в принципі, це все. Я дякую всім за перегляд. Пишіть, як вам обнова, пишіть ідеї для відосів, бо взагалі немає що знімати, як мені здається. Я тут змінив собі розстановку ось. Потім що ще зробив, ось качаю героїв, потроху починаю апати арбалети, лагері. І забор, до речі, майже весь апнув. Зараз покажу. Ось. дев'ять заборонок залишилось, парканів. Тому дякую всім за перегляд. Сподіваюсь, вам сподобався хоч трохи відос, бо не знаю, що тут такого могло бути насиченого, тому що ДС для мене це дуже невесела, така скучна е, база. Все, дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь. До ста підпис-, до ста підписників залишилось трохи. Е, все, до наступних зустрічей.